Ми підійшли з вами до трьохрічного куща винограду, тобто куща, який росте на вашому винограднику вже 2 сезони. Для потужного росту і хорошого урожаю такого куща перше, що нам потрібно зробити, це виламати всі пагони, видалити все, що росте до першого дроту, в нашому випадку до висоти 70 см, до того місця, з якого ми будемо вкладати от його на шпалеру. Можна залишити один-два пагони, який буквально на 15 см нижчий. Все решта ми видаляємо повністю, не шкодуємо, коли пагони будуть довжиною приблизно 3-5 см, можна більше. Щоб ви вже бачили, який пагін росте краще, який гірший. Видаляємо також всі двійники і так далі. На такому кущі винограду, залежно від освітлення, залежно від товщини лози, від того, чи ви підгодовуєте виноград, чи не підгодовуєте, чи ви його поливаєте, чи у вас капельний полив, чи нема, ми залишаємо від 16 до 20-25 пагонів. І залежно також від сорту, залежно від маси грони, ми залишаємо по одній або по дві грони. Такі кущі ми також, звісно, що підживлюємо по зеленій масі, даємо різні мінеральні добрива, нітрофоска, нітроамофоска та інші. Його можна також полити розчином перегною, коров'ячого, курячого. Ми підійшли з вами до дорослого куща винограду. Кущі вже від 4 років і вверх доглядають приблизно за тим самим принципом. На такій рослині ми залишаємо не більше 30-40 плодоносних пагонів. Також видаляємо все, що знаходиться нижче лінії 50-70 см, тобто нашого першого дроту, або висоти, на яку ми хочемо вкласти наші пагони і підв'язати. Можна залишити один-два пагони, які ростуть з голови куща, з землі, для того, щоб замінити, наприклад, старі рукави. У мене тут рукави дуже пошкоджені, я їх би дуже хотів замінити. Підживлення таких кущів я проводжу різними способами. Додаю мінеральні добрива в розчиненому вигляді разом з водою. Також під такі кущі я завжди даю попіл. Цього року також буду проводити підживлення по лозі. І зараз вам також поясню, чому на всьому своєму винограднику я буду видаляти повністю задернення і залишати голу землю. Під виноградні кущі, які є старші за 3 роки, я вношу, залежно від того, яка є можливість, намагаюся кожного року вносити під старші кущі додатково ще перегній, досить велику кількість перегною.
От я прокопав канавку і тепер порціями буду вносити коров'ячий гній. Не обов'язково, щоб це був перегній, він буде мати дуже багато часу, щоб дойти до потрібної кондиції. От. Вкладаю. Під старші кущі винограду ми вносимо кожні декілька років перегній. Отак, таким чином під кущ в канави. Тому що за час свого росту виноград вже використав всі речовини, які ми заклали йому в посадкову яму. Для того, щоб ріст кущів був потужним, урожай хорошим, ми додаємо кожного року або кожні декілька років перегній от таким чином. Також в ту саму канаву я завжди додаю ще й попіл. От, посипаю попіл. Як ви вже, напевно, здогадалися, коли немає задернення, ми собі в будь-якому місці викопуємо канаву і дуже зручно її насипали, засипали і все розгромадили. Якби було задернення, це зробити набагато важче. Також, коли нема задернення, виноград набагато краще, набагато легше його вкривати. Зимою чи, наприклад, коли заморозки, скоро прикопати. І також, як парадоксально би це не звучало, де нема задернення, набагато краще зберігається волога, земля сильніше прогрівається, і зайва волога швидше йде в землю, немає роси, тобто наш виноград знаходиться завжди в сухих умовах. Через це я буду практикувати таке ведення землі на своєму винограднику. Тепер тут все гарно розправляємо. Свої дорослі кущі ми обов'язково поливаємо, забираємо весь бур'ян, гарно все прополюємо, земля має бути чистенька. Проводимо всі обов'язкові обробки від хвороб, основні хвороби мільдю, оїдіум, антракноз. Також від всяких кліщів, від всяких комах. І завжди намагаємось наші кущі не перенавантажувати урожаєм. Бо на перенавантажених кущах термін дозрівання зміщується ближче до осені, і визрівання лози починається набагато пізніше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, також підписуйтесь на мій канал і на сторінку каналу у Фейсбуці. Якщо ви бажаєте допомогти каналу, в описі під відео ви можете знайти, як це зробити. Також там я залишу посилання до магазинів, в яких ви можете придбати сертифіковану продукцію. Дякую вам за увагу. Побачимось!